Привіт вам, дорогі мої дітки і дорослі. Мене звати дід Богдан, і я дуже радий бачити вас у своїй маленькій, але щирій казковій оселі. Колись давно я багато подорожував, слухав цікаві історії, спостерігав за тваринками, природою та людьми. А тепер хочу ділитися цими знаннями з вами. Просто цікаво і з добрим серцем. На цьому каналі ми разом будемо слухати казки, дізнаватися пізнавальні історії про тваринок, відкривати дивовижні місця нашого світу, а інколи просто говорити про важливі речі – дружбу, доброту, сміливість і любов. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте собі теплого чаю або какао. Сьогодні я хочу розповісти вам одну маленьку, але дуже цікаву таємницю. А ви колись замислювались, чому сніг такий білий і холодний? Насправді, сніг складається з маленьких кристаликів льоду. Вони такі крихітні, що світло, потрапляючи на них, розбігається в різні боки. Саме тому сніг здається нам білим-білим, а холодний він тому, що народжується високо в небі, де завжди панує мороз. А ви колись замислювались, чому сніг такий білий і холодний? А я вірю, що кожна сніжинка несе з собою маленьке диво. Вона тихенько падає на землю, щоб зробити світ чистішим, світлішим і трішки добрішим. От така, дітки, сьогоднішня історія. Якщо вам сподобалося слухати діда Богдана, <laughs> заходьте до мене ще. Тут буде багато казок, цікавих історій і добрих розмов. А зараз час відпочити і подумати про щось гарне. До нових зустрічей, мої хороші! У діда Богдана завжди знайдеться історія для вас.